Всім привіт! Мене звати Олександра, вітаю на моєму YouTube каналі. Я майстриня з методу матриці долі, і сьогодні ми поговоримо про 19 аркан Сонце, якщо він у вас стоїть у прогностиці на рік. Які аркани на нас впливають, ви можете подивитись моє минуле відео, я посилання залишу внизу, як визначити, да, тому що у кожний період нашого життя на нас впливають мінімум 3-4 аркани. Так, 19 аркан. Дуже прекрасний аркан, дуже благополучний період. Сонце, да, на цій карті зображена дитину. І я стикнулася з тим, що дуже багато людей у цей період одружуються, народжують дітей, якось, да, розширюють свою сім'ю, планують, вагітніють. Да? Тобто прекрасний період, наповнений і фінансовим благополуччям, і сімейним затишком. Що я для вас виписала? Емоційний підйом, народження дітей, фінансовий достаток. В цей період можна якраз більше дозволити собі відпочивати і розслаблятись, жити в задоволення. Прекрасно в цей період не економити на собі, не заощаджувати, почати відмовлятись від мислення бідності, почати навіть там залишати гарні чайові кожен раз, коли ви там кудись йдете, да? Кур'єрам. Зрозуміти для себе, що коли ви щось покупаєте або отримуєте якусь послугу, ви ці кошти не втрачаєте. Ви за ці кошти покупаєте собі інсайти. Навіть коли ви там замовляєте консультацію психолога або там консультацію астролога, у багатьох людей у голові сидить, що ось я витрачаю ці гроші на вітер, це просто там базікання якесь і так далі. Але кожне слово, яке ви чуєте, ви повинні почути. Немає нічого просто так. І ви за ці кошти, ви їх не витрачаєте просто так на вітер, ви за ці кошти купуєте якісь інсайти, нове мислення, шанс зробити по-новому, поглянути на своє життя під новим кутом. Так? Що в цей період? Не треба в цей період зациклюватись на чомусь одному, да? Не як сонце, не спалювати якусь одну сферу життя. Тобто дуже багато хто в цей період, якщо там народження дітей йде, або кар'єра, все просто зосереджено навколо цієї сфери життя, а інші сфери життя дуже страждають, тому що ми не приділяємо увагу своєму здоров'ю, припустимо, коли там сидимо в декреті, не приділяємо увагу своєму саморозвитку, не читаємо книги, у нас страждають відносини з чоловіком і дуже багато пунктів. Або кар'єра, ми не приділяємо увагу своїй близькій людині, своїм дітям і так далі. Тобто дуже треба так розсередити свою увагу, да, в цей період.
Так, ну і одруження, весілля, народження дітей. Прекрасний період. Дякую, що були зі мною. Буду вдячна за підписку, за лайк і чекайте на мої наступні відео.